Взагалі цікавиться життям, як і ми всі тут, цікавиться духовною природою душі, задає дуже розумні питання. І він прийшов сьогодні з дівчиною, її звуть Ася. Давайте їх удвох разом привітаємо потужним дружнім харіболом. Натхне... Нехай вони будуть в натхненнях Siddharta і далі цікавитись духовним життям. Харі! Харі! Хто не знає, харібол ми благословляємо на повторення святих імен Господа Харі. Харі, значить, це звернення до Бога, а Бол це значить повторювати. Значить, сьогодні у нас прасад. Для нас його готували. Хто для нас його готували? Хто, я знаю, хто був е, головним кухарем. Це був Вішну Чаран Прабху. Е, також йому допомагали. Хто йому допомагав? Е, віддані сьогодні настільки скромні, що ми навіть не можемо їх прославити. Але давайте просто е, все одно потужним харіболом благословимо всіх, хто готував. Нехай вони будуть щасливими. Я точно бачив Вішну Чарана Прабху на кухні. Тому його, його сім'ю і всіх відданих.